І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. Сьомий член символу віри говорить про друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа і про той суд над усім людством, який станеться відразу ж після загального воскресіння мертвих. Святе Письмо і святоотцівське передання говорить нам про те, що друге пришестя Христа буде зовсім не таким, яким було перше. Першого разу Син Божий прийшов на цю землю як Спаситель. Він став Сином людським, щоб спасти людство від гріха, диявола та смерті. Друге він прийде для того, щоб зібрати плоди своєї діяльності, зробити суд над усім родом людським, відповідно до того закону, який ліг в основу Нового Завіту, закону любові. Як було зазначено раніше, страшному суду передуватиме воскресіння мертвих. Чому необхідне воскресіння мертвих? Бо мета існування – вічність. Сама вічність може мати два вектори – блаженна вічність у Бозі, чи навпаки, вічність у пекельних муках удалині від Бога. І така вічність можлива лише для повноцінної людини, людини, яка складається з душі й тіла. Саме тому і настане воскресіння усіх померлих, адже тільки в такому разі можливе і справжнє блаженство, і справжня мука. Крім того, друге пришестя Христа матиме ще одну властивість. Воно буде раптовим, сам Спаситель говорить про нього. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Чому його час нікому не відомий? Святі отці, розмірковуючи над цим питанням, зазначали, невідомість часу другого пришестя Христового навчає людину головного, безперервної готовності зустрітися з Богом і пов'язаного з цим постійного контролю над самим собою. Святитель Ігнатій Кавказький переконує: улюблені брати, будемо пильнувати і готуватися, запасаючись усіма чеснотами, особливо милістю, яке вміщає в собі й увінчує собою всі чесноти, тому що любов – спонукальна причина милості, є сукупність християнської досконалості. Адже сама милість робить людей, сповнених нею, богоподібними. Про те, у який спосіб буде відбуватися суд, дуже яскраво пише святитель Філарет Московський. Бог судитиме так, що совість кожної людини відкриється перед усіма, і виявляться не тільки всі справи, які хтось зробив протягом усього свого життя на землі, а й усі сказані слова, таємні бажання та помисли. А святитель Іоанн Шанхайський додає, що страшний суд не знає свідків чи протокольного запису.
Все записано в людських душах, і ці записи, ці книги розкриваються, все стає явним усім і самому собі. І стан душі людини визначає її участь, праворуч чи ліворуч. Одні йдуть у радість, інші в жах. Залежно від того, як людина жила на землі, як вона приготувалася до зустрічі з Богом, так і у вічність вона й успадковує. Достойні та праведні успадкують вічне життя з Богом, а грішники – муку вічну, уготовану дияволу та його слугам. І після цього настане вічне царство Христа, царство добра, правди й любові. Але водночас ми повинні пам'ятати, що Господь не тільки грізний суддя, Він при цьому ще й милосердний Отець. І, звичайно ж, за своїм милосердям Він буде використовувати всі можливості, щоб не засудити, а виправдати людину. Про це дуже виразно пише святитель Феофан Затворник. Господь хоче всім спасіння. Господь на страшному суді не буде стягувати, як засудити, а як виправдати всіх. І виправдає всякого, аби тільки така можливість була.